Ви не зрозуміли в контексті.
Що? Прогуляємось від бювету, дійдемо, подивимось, чи багато людей в центрі. Ну, як бачимо, спортом в такий час вже ніхто не займається. Хм. Біля бювету в такий час теж ніхто не прогулюється, хоча година, ну, це не пізно. двадцять перша сорок сім. Це означає, що в самому центрі ми будемо близько двадцять другої години. І ви зможете побачити, що там в центрі близько двадцять другої години. Бювет мінеральних вод. Ну, весна, весна. Весні весна. Нагадаю, в парку, в парку, на жаль, освітлення немає. Ну, а оце називається освітлення є. От бачите, отам освітлення є. Просто ви не уявляєте, наскільки темно в парку, там освітлення немає. І тут це називається освітлення є. Освітлення супер. Освітлення дуже хороше, тож, то що в парку освітлення от взагалі нема.
Нема. О, бачите. Кафе вже готується до Нового року, до Різдва оленя встановили. Та ми йшли по Львову недавно. У Львові на одній з вулиць одне з кафе теж встановило вже новорічну ялинку. Ну, точніше, то так можна казати, встановило, насправді вони його встановили ще два роки тому, і кафе не стало, і ялинка досі стоїть. Буває і таке. Так, гуляємо. Гуляємо в то місце, де трошки світліше, де щось буде видніше вам, де вам щось можна показати. Таке враження мені, що люди теж збираються де світліше, бо де темніше щось. То в старі часи люди в Трускавці збиралися де темніше. Та зараз люди. <laughs> Зараз люди збираються в Трускавці де світліше, біля тих двох чи трьох стовпів електричних, які вімкнені. Так є. Ну що, бачите, тут світло. І нічні метелики летять на світло, як нічні метелики. Я би не сказав, що ресторан заповнений. Я би радше сказав, що він не заповнений, але... Ну це ж літо. Це ж дев'ята вечора. Хто ж їсть в дев'ятій вечора влітку, правда? Всі бережуть талію. Талію і не тільки талію. <laughs> Кожен береже те, що він може берегти насправді. Давайте прогуляємося повз ще один ресторан, потім повз ще один. Дійдемо вже до ще одного ресторану, а? Як я розказав, не згадавши жодного бренда. Щоб ніхто не образився. Ну тут, тут є щось трошки. Хтось, точніше. Не щось, хтось, вибачте. А, гортензії. Прекрасні гортензії.
Йдемо. Та ні, там ми дійдемо і далі, але так.
Не надо ехать.
А, класно. Хтось є в ресторані. Це завжди класно. У мене один знайомий робив ресторан на курорті. Не в Трускавці, зразу скажу. Не в Трускавці. Робив ресторан на курорті. Я до нього зайшов, поїв, кажу, а ти знаєш, що я не смачно. Ну так, у нас такі стосунки, що я можу чесно сказати, на що, знаєте, то не та, як одна. Ну добре, не будемо <laughs> це віддалятися. Ти знаєш, що я кажу, та я знаю, що в мене не смачно. Я кажу, так, ну так, якщо не смачно, більше ніхто не прийде. Я кажу, приїде нові дураки і прийдуть. Не переживай, це курорт. Це каже, якби я в місті робив, то одні самі люди ходять. У мене на курорті кожні два тижні люди міняються. Нема сенсу робити смачно. Нема сенсу робити чесно. Приїдуть нові дураки. Отаке, я нічого не хочу сказати, я не знаю, може, може в Трускавці і не так. Але от в тому курортному місті, де мій знайомий робив ресторан, було саме так. Ой. А вже вечоріє, людей стає менше. Я щось думав, що біля десятої ще буде життя, але що? Яке може бути життя біля десятої, якщо в одинадцятій вже ліхтарі вимкнуть, та?
О, уявіть собі, Волканов в шайбі тепер співає, то. <laughs> То цікаво. То цікаво, то дуже цікаво. Цікаво, чи він знає, що він в шайбі співає, то. Зазвичай він співав тут поруч, в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Блін, але реально люди розійшлись. Я думав, зараз десята година, тут буде топ серед топів кількість. А тут так слабенько. Аж незручно перед вами, що вас так в таку пізню пору ви гуляти. Треба швидше виходити гуляти. Я думав, зараз я вам тут покажу Содом і Гомору. Ніфіга. Та, таке враження, зараз ще трошки. Все зачиниться. О, гусак фотограф. Я вже казав, подобається мені гусак фотограф. Сподіваюсь, на його встановлення виділили не кілька мільйонів гривень. <laughs> Бо якщо я дізнаюся, що на його встановлення виділили кілька мільйонів гривень, гусак мені одразу перестане подобатися.